Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми викопуємо бульби кал, які цвіли на наших клумбах все літо. І в цьому відео я хочу показати, як ми це робимо, коли ми це робимо і як ми їх готуємо до зберігання в зимовий період. Обережно викопали, звільняємо від ґрунту, який, звісно ж, вже трішки пішли дощі, бажано робити викопування кал по сухій погоді, але нічого страшного. І коли ми це робимо? Ось перша декада зараз жовтня. Бачите, навіть частково хоче розділятися краєчками. Це так звані дітки. Давайте ще одну викопаємо. І потім вже підемо мити, дивитись більш прискіпливо. Бачите, тут ми пропустили квітку, яка відквітувала. Цього робити не треба, залишати квітки після цвітіння не можна, тому що дуже часто тут можуть з'являтися насіння, і це заважає створенню великої бульби. Тому краще після цвітіння квітку все ж таки видаляти. Так, ось тут ми викопали такі бульби. Так, і ще третій кущик знайшли. Обережно. Тягнути не варто, звісно. Обережно цей витягнули. Ось вона, бульба кали. Листя вже відвалюються самі по собі, тому що, ну, все ж таки, пізновато ми їх викопуємо, чесно кажучи. Дехто наприкінці вересня викопує, але так склалося, нічого страшного. Ось вона, яка бульба кали. Ось це будуть на наступний рік, тут вже нові пагони, нові листя і цвітіння буде з бруняк, які тут є. Тут їх дуже багато. А коріння з'явиться нове. А ось ці кали, які ми викопали приблизно п'ятнадцять днів тому, вони вже підсохли. Тобто, так би, в принципі, було треба і з цими е, вчинити. Ну, але ж так виявилось. Бачите, листя самостійно відділяються, їх не треба обрізати. Е, створюється спеціальний такий від, відокремлюючий шар, який і дозволяє нам безболісно видаляти листя. Якщо будете підсушувати з листями бульби, ось так потім повідділяєте і нічого різати вам не доведеться. Перед цим ми розвели розчин Максиму два мілілітри на один літр води для замочування цибулин гладіолусів, вони вже на просушці. І також поміщуємо сюди на тридцять хвилин бульби кал. За рахунок такого замочування в препараті Максим ми очищуємо від збудників бактеріальних та грибкових хвороб. Все на тридцять хвилин залишаємо бульби в розчині. Розкладемо бульби і бульба цибулини гладіолусів в теплиці, в такому притіненому місці. Хай вони день-два ще побудуть, Попідсихають і закладемо на зимове зберігання ось в таку картонну коробку. Я трішки посверлив там для вентилювання. Можливо, якісь інші у вас будуть контейнери, але обов'язкова умова, щоб було добре вентилювання. Просохне, зберемо і будемо зберігати в дачних кімнатних умовах. У нас взимку в будинках немає опалення, тому температура іноді знижується до плюс п'ять градусів, а зазвичай в зимовий період плюс п'ять, плюс вісім градусів, іноді плюс десять градусів. На цьому все. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою і, звісно ж, красивих квітів. На цьому кажу вам до побачення.